Всім привіт! Пропоную сьогодні приготувати з вами разом пиріжки з маком. Подивіться на це тісто, яке воно пухкеньке, м'якеньке і дуже легке в приготуванні, навіть дуже. І так розпочнемо. Для цього візьмемо пів літра теплої води. Додамо п'ятдесят грам дріжджів, добренько це все розімнемо і додаємо цукор п'ять столових ложок. Розмішали. Ще додали чайну ложку солі. Знову гарненько все це розмішали. І надалі додаємо п'ять столових ложок олії. Одну чайну ложку оцту або пів столової ложки, вісім грам ванільного цукру та плюс-мінус дев'ятсот грам борошна. Додаємо його, звичайно, частинами. Спочатку розмішуємо ложкою. Ну а далі вже на робочу поверхню висипаємо трішки борошна, висипаємо наше тісто та вимішуємо його руками. Далі ложимо назад в миску, накриваємо кришкою та залишаємо на двадцять хвилин. Воно виросло в нас, ви як бачите, в два рази. Далі я підготувала начинку макову, деко застелила силіконовим пергаментом і руки змащую весь час трішечки в олійку, щоб не прилипало тісто. Борошна ніякого більше ми не додаємо. І формуємо наші пирожечки. Нічого складного. Десь два-три пирожечка я зліпила і трішечки змастила руки в олію. І так далі. Ось у мене вийшло одне деко солодких з маком. Та друге деко я зробила дітям із сосисками. Накрила полотенечком, залишила на тридцять хвилин. Далі вони як підійшли, змащуємо молоком або яйцем, хто як полюбляє, та випікаємо тридцять хвилин при сто вісімдесят градусах. От і все, смакуйте, це дуже смачно. Не забуваємо ставити вподобайки, підписуватися. До нових зустрічей. Па-па!